Ніхто не забутий. В Івано-Франківську з'явився символічний сквер пам'яті полеглої Небесної Сотні. Напередодні вшанування 40 днів з моменту трагічної загибелі повстанців його створили активісти студентської свободи. Понад чотири десятки саджанців в міському парку на вулиці Молодіжній відтепер стануть постійним нагадуванням про відчайдушну боротьбу героїв новітньої української історії.
З давніх давен так кажуть, що дерева мають душу, і тому саме оцей ніби як сквер буде символізувати пам'ять про всіх Небесної Сотні, які загинули задля нашого майбутнього.
Наша Україна буде мати лише тоді майбутнє, коли ми завжди будемо пам'ятати свою історію. І в такий специфічний спосіб, насправді, тому що чому завжди кажуть дерево в пам'яті? Тому що дерева, вони так, це теж часточка історії. Дуже важливо, що би малі діти і батьки, котрі тут відпочивають, насправді, не тільки ми маємо все робити в центрі міста, треба завжди робити десь і збоку, щоб вони приходили і говорили своїм дітям, що були такі герої Небесної Сотні.
У чорному списку жертв владного терору та кривавого протистояння у столиці й восьмеро прикарпатців. Ці люди, переконані активісти та народні обранці, загинули у боротьбі заради змін в своїй країні. Та не декларативних, а реальних. Тож нині головне завдання не просто пам'ятати подвиг героїв, а зробити усе, аби він не був марним.
Перше – це зберегти державу українську, захистити її і від зовнішнього ворога, і від внутрішніх небезпек. Друге – це дійсно зробити реальні зміни в цій державі, тобто зробити конкретні кроки, зокрема і люстрацію, і зміни системи в українській державі реальними законами, які будуть боротися і проти корупції, і проти того свавілля, яке чинилося судовою гілкою, правоохоронною системою.
У суботу в капличці поблизу щойно створеного скверику Небесної Сотні відслужать поминальну панахиду. Між тим активісти обіцяють, за висадженими деревами пам'яті разом з працівниками парку доглядатимуть постійно.